Ви перед собою бачите КрАЗ, Д М Т З, Оріон, Д В, Форте. Можна ще сюди додати того ж самого Кентавра і можна сюди додати того ж самого Скаута. До чого веду? Це все бренди. Це все бренди українських, е, як це їх сказати, бізнесменів. Тобто люди завозять вам трактор, вони придумали йому назву і вони вам його продають. Плюс-мінус воно робиться все в Китаї, плюс-мінус воно робиться із однакових комплектуючих, плюс-мінус воно робиться все на одному і тому ж самому заводі. От і все. І плюс-мінус в них всіх ціна однакова. Е, мінус, тільки, верніше, різниця може бути в комфорті. В когось, наприклад, КрАЗ З, бачите, є підлокітники, в когось їх немає, в когось ззаді буде обшито, в когось будуть доповнительні габарити повороти. Тобто в таких от мілочах буде між ними різниця. В когось буде спереді тільки чотири вантажа, в когось буде шість вантажів. Но сама конфігурація трактора плюс-мінус це чотири колеса, двигун КМовський, два ен ша, руль. Все, от саме основне, оце воно все буде всіх однакове. Ідемо далі. І що я кажу? Вибирайте любого з них. Вони всі будуть плюс-мінус однакові.